Вітаю вас у нашому козацькому музеї. Сьогодні ми з вами познайомимося з музичними інструментами козаків. Усі ми знаємо про славні будні козаків, але у них і було мирне життя і свої музичні інструменти. Одними з найвідомішими і найстарішими музичними інструментами козаків були кобза і бандура. Кобза – старовинний український музичний інструмент. Великого поширення кобза набула серед українського козацтва. Музикантів, які грали на кобзі, називали кобзарі. Бандура, як і кобза, старовинний, струнний, щипковий музичний інструмент. Проте в літературних творах назви цих інструментів підмінялися одна одної. Бандуристи були у складі війська Запорозького і разом із сурмачами, трубачами виконували козацьку військову музику. Гуде в Україні бандура, дзвенить і грає крізь віки. Така вже пісенна натура, такі вже люди козаки. Бандура, як душа народу, сміється, плаче, гомонить, безсмертна, як жива природа, між люди музика летить. А ще я познайомлю вас з музичним інструментом литаври. Це ударний музичний інструмент, який був невід'ємною частиною побуту козаків Запорозької Січі. Ними скликали раду козаків чи старшин, повідомляли про загрозу ворожого нападу.
Кривонос. З Богом.
Сподіваюсь, розповідь про музичні інструменти козаків вам сподобалась. До нових зустрічей!